Музична пам'ять про героя. В Івано-Франківську стартує другий благодійний фестиваль «ЧеФест». Він приурочений пам'яті українського громадського активіста, пластуна, музиканта та військовослужбовця Андрія Чепіля. Він загинув два роки тому на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання. Фестиваль об'єднає всіх, хто знав загиблого героя.
Андрій, він з перших днів війни, він пішов у військкомат, от, і він сказав: тато, я хочу перевестися в сорок сьому бригаду, тому що навіть війна не привід для того, аби не розвиватися, я хочу розвиватися далі. Це його був вибір, і ми всі цей вибір сприйняли. От, і завжди, коли його співслуживці відгукувалися про Андрія, казали, що наскільки він в двадцять дев'ять років він об'єднав навколо себе людей, він був виконуючий обов'язки командира взводу. Старші там були вже хлопці, які мали більше тридцяти років, сорока, вони не думали, що такий молодий чоловік може об'єднати навколо себе взвод.
Організатори проведуть благодійний ярмарок та аукціон для збору коштів на потреби Сил оборони. Також в рамках фестивалю презентують мурал пам'яті Андрія Чепіля. Автор Ярема Стецик.
Як такий мурал з фотографією Андрія чи як якийсь такий більш потужніший, ми в роздумах, тому що тут треба дуже багато коштів, багато рук. А цей шеврон відображає життя Андрія. Він був створений спеціально для Андрія. Це є трембітар посеред горів, посеред смирічок, тобто те життя, яким Андрій жив до війни.
Музика у житті Андрія Чепіля займала важливе місце. Відтак на фронті військовий виконував композиції українських рок-виконавців та повстанські пісні. Під час фестивалю виступатимуть музичні колективи, якими захоплювався герой при житті. У програмі заявлено п'ять музичних колективів різних жанрів.
Цього року ми задумали запросити не менш, скажімо так, потужних учасників. Це рівненські, дуже близькі нам по духу рокабілі, рокери, гурт «От Вінта». Також, оскільки в нас з Коралі є така карпатська тема, карпатська наша така струя, можна сказати, то ми вирішили запросити із сонячного Закарпаття гурт «Рокаш». Це наші такі транскарпатські побратими. Ми граємо там свою специфічну музику, вони грають з того боку Карпат свою специфічну музику.
Прощання з Андрієм Чепілем відбулося в Івано-Франківську десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. В останню путь воїна проводжали під звуки трембіт і карпатських рогів, щоб підкреслити його зв'язок з українською культурою та Прикарпаттям. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.